Доброго дня! З вами компанія Зварювальні технології. І сьогодні ми розглянемо з вами ручні вальці з робочою довжиною 610 мм. Це чудова модель, яка застосовується для використання на невеликих виробництвах. Один із найлегших, але продуктивних верстатів, що обробляє заготовки для надання їм циліндричної форми. Повсюдно використовується для виготовлення різних складових – вентсистем, водостоків, димоходів тощо. Завдяки компактним розмірам і невеликій вазі може бути використований практично на будь-якій поверхні. Переваги даної моделі: Поворотно-відкидний механізм верхнього валу, регулювання нижнього валу за допомогою кулачкового упору, верхній вал із швидкісноз'ємним з'єднанням, зубчаста передача із загартованої сталі, зручний затиск. Технічні характеристики даної моделі. Робоча довжина 610 мм, максимальна товщина листа 0,8 мм, діаметр валів 38 мм, вага 37 кг. А якщо вас зацікавила дана модель, звертайтеся до наших менеджерів за посиланням.